Я думаю, основною причиною поразки стали наші втрати. Ми зробили двадцять п'ять втрат, це як мінімум двадцять п'ять очків нашому, нашій команді суперників. І тому був такий великий розрив, на який ми не змогли, на жаль, наздогнати їх. Ні, взагалі нічим не здивували. Я думаю, що вони нам рівня і ми могли виграти цю команду. Ну, я думаю, трошечки все-таки якось е, нас підсадив морально, коли йде втрата, втрата, пропуск, і все-таки як-не-як морально трошечки присідаємо, підсідаємо. Ой, насправді дуже важливо. Наприклад, перша гра ми виграли всього шість очків. Я перш зробила, так скажемо так, свій дебют, відграла там хвилинку, трошки більше, але це було для мене важливо. Хвилинка, хоч як-не-як, але допомогти команді виграти. І сьогодні нам був важливо скоротити відстань і теж дуже рада, да, допомогти нашій команді. Я думаю, треба з дівчатами, з тренером обговорити всі наші невдалі рішення, зібратись емоційно, морально, підготуватись, не розслаблятись і показати свою гру, свій ритм дати. І я думаю, виграш буде наш.
Дякуємо Збройним силам України за можливість бути тут. Дякуємо дівчатам за гру. Зробили дуже багато помилок у нападі, і це стало ключовим. Є мікротравми. Готуємося до наступної гри. Слава Україні!